Що волонтери з різних куточків України зібралися сьогодні в Одесі. Там відбувається перший щорічний форум Social Camp. Один зі спікерів там буде і наш колега Єгор Гордєєв. І буквально годину, як він зійшов з потяга і вже прибіг туди, полинути в цю атмосферу абсолютно такої літньої Одеси і розказати нам, що відбувається на цьому форумі. Тому хочемо, Єгоре, вже почути тебе, побачити і трішки позаздрити, бо ти в Одесі.
По-перше, колеги, я молодість згадувати мені зарано, я ще все-таки, знаєте, за всіма даними ООН, я ще таки молода людина, тому дайте про Чуб поговоримо мій трошки десь за років 10 разом теж у сніданку вихідному, сподіваюсь. Слухайте, я теж сам собі заздрю, але разом з тим Одеса дуже незвична. І якщо були цей час вже після повномасштабного вторгнення, ви це прекрасно знаєте, тим паче враховуючи усі обставини, які зараз відбуваються на півдні країни. А якщо ви бачите, за мною спеціально розмитий фон. Я спеціально так зробив, я зараз іду однієї з найтихіших і вибачте, це слово скажу, богемніших, да, з часу заснування вулиць Одеси Марзаліївській. Я шукав точку, щоб вам показати, власне, і море, і порт, і все. Але з огляду безпеки я цього не зробив, та і, відверто кажучи, всі ті точки очеплені поліцією зараз, і фактично ти не пройдеш ніде. А цієї ночі вже відомо, що це офіційна інформація, було кілька розвідувальних дронів, якраз за моєю спиною вони пролітали і бачили, розвідували все, що було навколо, їх збили майже всі. От, але ніч була спокійна порівняно з тим, що було в Одесі. І от ця трошки така напруга відчувається в Одесі. Одесити, які абсолютно вільні, такі вітальні, вони трошки, знаєте, зараз не те, щоб напружені, але ось ця передчуття чогось є в Одесі. Та? Хоча насправді зараз субота, 8, дай Боже, з гаком, да? І, звичайно, центр міста ще спить, та? Одеса собі не зраджує. А я дійсно зараз поїхав по справах і вже зустрів багато людей, своїх, до речі, і своїх вчителів, педагогів, і своїх колег з різних галузей, абсолютно, тому що тут в Одесі збирається великий Social Camp, він якраз тут буде недалеко від мене. Деталі, знову ж таки, не кажу, це, до речі, теж реалії нашого часу, ми не кажемо локації нічого, враховуючи все. От, так от, що це взагалі таке? Дуже крута штука, і не дарма вона в Одесі, тому що Одеса – символ такого літнього бізнесу, літнього справ в Україні. Зараз вона має, попри все, продовжувати бути такою. Тут зібралися люди, які геть з різних галузей, їх об'єднує одне, що вони роблять все можливе, щоб бути волонтером так чи інакше. Або дають майданчик волонтерам, або є волонтерами, або роблять великі галузі волонтерства. По суті, такий дорадчий комітет великий, де люди, ну, наприклад, умовно кажучи, медійники, люди там, не знаю, з фешн-індустрії, військові, Люди з легкої індустрії, легкої промисловості, спорту, чого завгодно, приходять і разом радяться, що ми можемо разом зробити, отак, отак, отак. У нас є от такий кейс, як ми можемо його продати. Тому що ми будемо відверто говорити, насправді, і всі глядачі, які нас дивляться, це прекрасно розуміють, що пробитися зі збором кудись якось своїм рідним, близьким, все важче і важче. Це не тому, що ми стаємо цинічними, тому що час такий, та, і грошей вже нема, і сил вже нема. Як зробити так і де знайти можливості, гроші, якісь нові підходи, щоб все-таки ота велике українське волонтерство, яке є, в принципі, у нас в крові, ота соціальна наша основа, та соціальна наша структура, коли ми збираємося і робимо все неможливе, вона була дієва попри все. Тому що стомлюються не тільки мости, а стомлюються і народи. От ми маємо бути не в цьому сенсі невгамовні. Буде така великі, великі панелі, це не тільки, знаєте, бла-бла-бла, як кажуть, а й конкретні домовленості. От, я сам не люблю такі бла-бла-бла, вам відверто скажу, як зараз можна казати, не на часі, але коли є конкретні зустрічі, домовленості, як ми будемо просувати оте, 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 отой, отой збір, отак, отак робити, робити тренінги людям, які на місцях, в регіонах, як це все можна продавати, робити і реально допомагати, це круто. Це теж частина нашого такого соціального ландшафту. Тому я думаю, що в понеділок, коли я приїду вже до Києва, буду в ефірі, я таку вижимку зроблю конкретно, що буде цікаво людям, з ким зв'язатися, як зробити, і конкретно бути на місцях корисним досі, тому що я вже в таку втому, коли опускаються руки, бачу по всіх регіонах у людей, та і сам чого ж гріха таїти, вже таке теж є. Тому, колеги, отак, не заздріть, тут така буде серйозна, відверта, напружена розмова, не до моря, тим паче, що досі, насправді, одесити в морі не купаються. Це вперше, до речі, на моїй пам'яті, коли вони не купаються. Вони все завжди купалися. Холера, стафілокок, сталагніт, все купалися завжди одесити. Тут, коли приїхали дивани з Херсона, нема нічого вже. Навіть одесити стоять такі осторонь, дихають морем. От такі зараз часи. Нам перезавантажитись, подумати про майбутнє і про теперішнє.
Дякуємо.
Дякуємо, Єгором, дякую тобі.
Дякуємо, Єгор.
Дійсно, ти налаштував на правильну хвилю, але Одеса, як не крути, які б обставини не складалися, завжди викликає дуже багато тепла, такого душевного, навіть коли про неї просто думаєш. Дякуємо тобі за таку круту справу і бажаємо, щоб продуктивним був ваш семінар сьогодні.
Так, чекаємо повернення і вже детально розкажеш, як вже все ж таки все пройшло.